А чи знали ви, що японські суші такі популярні зараз в світі? По суті, фастфуд. Їжа простолюдинів, яку почали виготовляти в Японії 16 сторіччя. Нас це вже не здивує. А чи знали ви про інший фастфуд, популярний не менше, ніж японські суші? І теж японський винахід кап нудлз. Все починалося у післявоєнній вщент зруйнованій Японії. Продуктів бракує, люди не доїдають і годинами стоять в черзі за чашкою гарячої локшини. Андо Момофуку, якого згодом стали називати містер Локшина, працює над рецептом доступної страви, яку можна було заготовити у великій кількості заздалегідь, а приготувати надзвичайно швидко. Першим етапом стає спочатку підсмажена, а потім висушена локшина. Згодом у 1958 році він винаходить чікен рамен, локшина, яку достатньо було залити окропом. А останнім етапом стає локшина швидкого приготування у одноразовому посуді Cup Noodles. Cup Noodles стрімко завойовує шалену популярність і стає популярною не лише в Японії, а в усьому світі. На початку 2000-х в Японії вже виготовляють навіть локшину для астронавтів, а по всьому світі виготовляють понад 100 мільярдів порцій цієї диво локшини.